Спілкуємося зараз з міністром освіти та науки України Оксеном Лісовим. Пане міністре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, які ключові новини має Україна в сфері освіти і науки за підсумками конференції в Римі? До чого домовились?
Ну, головні результати наступні. По-перше, ми уклали нові фінансові угоди на підтримку української освіти, тобто це конкретні гроші. Литва сьогодні інвестує 21 мільйон євро в модернізацію освіти, включно з будівництвом сучасного шкільного хабу в Житомирі. Це зруйнований ліцей, на який ми давно шукали гроші. Я дуже щасливий, що нам вдалося їх накінець знайти, і це будівництво буде профінансовано. Також окремо Литва фінансує встановлення сонячних панелей у садочках і школах в 7 областях України. Окремо фінансує підтримку програми подолання освітніх втрат і розвиток STEM освіти саме в Одеській області. Була зацікавленість саме в цьому регіоні, вони будуть підтримувати там розвиток STEM освіти. Швейцарія виділяє нам понад 18,5 мільйона швейцарських франків на підтримку реформи старшої профільної школи, яка повинна стартувати в Україні з 27-го року. Розвиток профорієнтації, діджиталізацію, інфраструктурні проекти – це все за кошти Швейцарії. Також підписали меморандум про стратегічне партнерство з Бельгією і меморандум з Італією про посилення освіти і науки. Окремо сьогодні запустили дві коаліції великі міжнародні: одна на підтримку дошкілля, інша на підтримку науки. Я хочу подякувати партнерам, усім і команді за змістовну підготовку. Це хороший результат і, безумовно, досягли ми його за рахунок того, що ми до нього готувались не просто на самій конференції, а готувались завчасно.
І дуже класно, що багато країн підтримують такі ідеї, ініціативи. І знаєте, що в час навіть війни великої країни готові інвестувати, розвивати тут освіту, науку. І це, звичайно, вдячність тим українським спеціалістам, які про це говорять на міжнародних аренах. Але давайте ще про те, які напрями були пріоритетними для Міністерства освіти та науки, на що зараз найактивніше ви залучаєте підтримку.
Ну, ви знаєте, у нас в пріоритеті насправді всі ланки освіти і наука. І ми починаємо з дошкілля і займаємося школою, реформою школи. Велика дошкільна реформа, про це ми окремо поговоримо, можливо. Реформа науки дуже важливо, те, що ми робимо зараз тут. Тому, ми розуміємо, що все, що стосується освіти, від дошкілля до вищої освіти, професійної освіти, це ключ до збереження людського капіталу. Але окремий у нас стратегічний фокус все-таки на дошкільній освіті. Вперше, я хочу зауважити, що саме вперше з часів незалежності ми запускаємо масштабну трансформацію цієї ланки і об'єднуємо партнерів на підтримку цих трансформацій, шукаємо інвестиції. Ми запустили ініціативу First Step Forward, навколо якої плануємо об'єднати партнерів з усього світу. На URC створили альянс з понад 20 міжнародними партнерами.
Перший внесок 30 мільйонів доларів уже нами отриманий. Це ще одна сума, яку ми вже підписуємо на URC. Це кошти від Світового банку, вони вже підтверджені, і ці кошти будуть спрямовані на покращення умов навчання і створення інклюзивного доступу, покращення практик викладання, імплементацію еталонних моделей, які реалізовуються в новій політиці. Це, власне, 1 250 мільйонів гривень. Це достатньо велика сума, але це тільки перший внесок. І ще хочу відзначити, що насправді перед тим, як залучати партнерів, ми провели величезну домашню роботу і, по-перше, вступив в силу рамковий закон про дошкілля. Була виконана величезна робота впродовж року щодо імплементації цього нового рамкового закону, щодо розробки підзаконних актів. І, власне, розроблена комплексна стратегія розвитку дошкільної освіти. Залучені були авторитетні експерти і ЮНІСЕФ, і той же Світовий банк, і OECD, і багато інших таких експертних міжнародних організацій, внутрішня експертиза потужна, тому достатньо досконала нова політика буде в сфері дошкілля. І те, що партнери готові сьогодні інвестувати і підтримувати трансформацію, це якраз підтвердження того, що ми на правильному шляху. Не можна залучати інвестиції в недосконалі системи, в неправильні політики. Тому ми бачимо, що це вже підсумок того зробленого, який матеріалізується в конкретній підтримці. Ну і хочу коротко додати, що в принципі, що таке трансформація дошкілля сьогодні? Це нові моделі послуг, це нові моделі, власне, самих закладів, мобільні дитячі садки, домашні дитячі садки, корпоративні такі, робочий догляд і багато іншого, розширення доступу для дітей з інвалідністю, ну і багато-багато, що стосується і педагога, і середовища, і змісту, розвитковий компонент важливий, тобто це така велика системна реформа.
Про дошкілля дуже цікаво. Я думаю, що ці проекти точно будуть корисними всім українцям. І це ж ще й про міжнародну співпрацю, про отримання нових цінностей. Ну а ми можемо поділитися власним досвідом. Пане міністре, могли б деталізувати от саме щодо науки? Чи вдалося досягти домовленостей в цьому напрямку? Що нового побачимо?
Так, це наш ще один важливий напрямок, важливий фокус уваги саме на URC був. Так само наука потребує зараз підтримки і розвитку, і так само ми зробили велику домашню роботу. Ключове, що ми досягли на URC, це створили міжнародну коаліцію на підтримку української науки, дослідження і інновацій. Ця коаліція забезпечить системні інвестиції і підтримку, постійну системну підтримку партнерів. Ми тут не націлені на те, щоб отримувати разову допомогу. Ми хочемо будувати довгострокові партнерства, тому що все, що відбувається в науці, це достатньо тривалі, потребує тривалих інвестицій, послідовних інвестицій. Ми Хочемо, щоб наша наука була інтегрована зі світовою наукою, з європейською наукою. Хочемо розвивати і підтримувати можливості для молодих дослідників, для власне наукової інфраструктури. Зараз до коаліції, яку я анонсував, долучилася вже Італія. Власне, це була наша спільна з Італією ініціатива. Європейська комісія, ЮНЕСКО, також країни такі як Австрія, Хорватія, Данія, Німеччина, Польща, Португалія, Словацька Республіка, Іспанія, Швеція, Велика Британія і програма розвитку ООН.
Дякую вам. Ну і бажаю, щоб ці домовленості були якомога швидше реалізованими і щоб ми на практиці побачили вже результати цієї спільної важливої роботи. Дякую вам дуже. Оксен Лісовий, міністр освіти та науки України, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую вам.